Розпочинаємо. Спершу розіграємо це сидіння амортизуюче, тому всім бажаю успіху і хай вам усім щастить. Так, бачу, YouTube – це сила. Я знаю, друзі, що YouTube – це сила, але... Так, все. Погнали. Значить, розпочинаємо. Ви, думаю, всі підготувалися, всі свої підписки ви відкрили. І розігруємо спочатку сидіння. Все. Погнали. На старт, <laughs> увага, руш. <laughs> Так. Так, ну йде трошки. Треба трошечки почекати. Ну що ж, Юрій Холоднович. Підписка є. Гарний розіграш, бажаю удачі. Ну що ж, Юрій Холодович. Холоднович, вибачай. Все, ви виграли сидіння. Юрій Холоднович у нас виграв сидіння. Можна зайти на його ось канал на Ютубі. В нього є 892 МТЗ і ще якесь одне відео. Вибачайте, глючить народ, глючило страшно, тому як є. Юрій Холоднович, вітаю. Ви виграли амортизуюче сидіння, і тепер воно поїде до вас. Ну, все, що вам потрібно буде зробити, так це написати мені в особисті або зателефонуйте до мене 098 090 068 89 65 762. Отак. Добре, не будемо цей.
Так. Глючило. Я розумію, що глючило. Ну, от і програма теж глючить. Так, вітаю. Я надіюся, що мене виднося тут і там. Ну от, Юрій Холоднович. Вибачайте, я не цей. Не всесильний і не можу з усім справитися. Умови чому не перевіряю? Ну, дивіться, все перевіряє програма. Бачите, підписка в людини є, коментар є. Гарний розіграш, бажаю удачі. Все по-чесному. Все по-чесному. Далі ми зараз будемо розігрувати за друге місце ось таке мастило. Друзі, будемо розігрувати мастило за друге місце. Ну, всім бажаю тоді удачі. І давайте вибираємо другого переможця. Все. Погнали. Вибираємо. Той, хто виграє за друге місце мастило. От уважно слідкуйте. Так, дивимось. Ще трішки залишилося. Так, Ірина, Ірина. Буде тихо. Буде тихо, в тебе все вийде, як ти хочеш. Ірина, дивіться, у вас немає підписки, тому, на жаль, ви не виграєте мастило. Йдемо далі до того моменту, поки хтось не виконає оці всі умови. Так. О, фантастік. Доброго вечора. Яку камеру використовуєте для зйомки? Отакий був коментар, і О, фантастік отримує від мене ось таке мастило. Підписка є в людини. Умови людина виконала. Також можна зайти до людини на YouTube канал і подивитися, які тут є відео.
Значить, О Фантастік виграв у нас мастило Мотюль, з чим я його і вітаю, друзі. Програма це все враховує. І не переживайте, там все по-справедливому. Я казав, обов'язково підписочка на YouTube обов'язково, тому що програма теж враховує це все діло. Тому друге місце О Фантастік, який отримує, получається, від мене мастило. Ну, як є, друзі, ви мене, звичайно, вибачайте, не усі отримують подарунки. І, можливо, хтось надіється, я також, <laughs> буває, інколи приймаю участь. І не виграю, мені просто як не щастить. Так. Значить, зробимо зараз цей фото. Фото зробимо, щоб не забути. Так. Робимо фото людини. Тому всі мені пишіть або на електронну адресу, або найкраще мене наберіть. Переможці в мене є під кожним відео на Ютубі є мій номер. Так, добре. Слідуюче, що у нас буде розігруватися, це форсунки. Це за третє місце. Отакі форсуночки одинарні. Під вилив 200 літрів на гектар води. Чи в мене зберігає трансляцію? Ну, я надіюся, що зберігає TikTok. В принципі, ми зараз будемо щось та й перевіряти. Так, ну що ж, давайте тепер третє місце. Третє місце той, хто отримає Так, на YouTube трансляція не йде. Ну, вибачте, ну, як є, друзі, як є. То що ж, давайте далі продовжувати. Останнє місце, третє, і форсунки розіграємо. Так, нехай щастить. Віталій Зенчук, привіт. Вижити в селі, молодець, гарних врожаїв. Дякую, дякую. Так. Дивимось. Коля Бабчук. Так. Список підписок скритий. Тому, Коля Бабчук, на жаль, ви не виграєте форсунки за третє місце, так як у вас не відкриті підписки. Пробуємо ще раз. Так, Артем Козачок. У мене теж ДТЗ. Так, дуже добре, що у вас ДТЗ, але у вас список підписок скритий. Тому ви теж не виграєте форсунки. <laughs> Йдемо далі. Андрій Ганарчук, привіт. Дивлюсь твої всі відео. Спочатку радий, що у вас все виходить. Підписки також скриті. Ну, я ж вже ж казав, що потрібно, щоб підписки всі були у вас відкриті. Тому рухаємось далі. Так, а в мене про Т-25 було прикольно слухати. Коротше, теж немає підписки, але є коментар. Фадей 76 71. Йдемо далі.
Вікторія Прокопчук. Найкращий, но немає підписки. Вікторія, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Вікторія. Потрібно було підписатися. Так, Юрій. Коментар є, список підписок скритий. Так, рухаємось далі. Механік. Механік, гарна робота. Підписки немає. Тому рухаємось <laughs> далі. Ну, як є, бачите. Так, Сергій Клименко, 37 Ш. Я хочу на комбайн таку сідушку поставити, класно, без шуму, молодець. Дякую. Ну, сідушку, на жаль, ви не поставите, а от форсунки на свій оприскувач в кількості 24 штуки поставити зможете. Тому таке. Все. Так. Тому таке, друзі. Зараз це все перемикаємося і будемо розмовляти з вами далі. Так, вітаємо переможців. Ну, як є, як є, хто виграв, той виграв. Все по-чесному.